Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні рецепт пляцка «Мамина вишиванка». Беремо форму тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. Нам будуть необхідні такі інгредієнти для тіста: триста вісімдесят грам борошна, десять грам це і дві чайні ложки розпушувача, сімдесят п'ять грам цукрової пудри, п'ятдесят грам темного якісного какао, сто сімдесят п'ять грам масла, чотири жовтки, сто сімдесят п'ять грам сметани жирністю двадцять відсотків. Для вишневої пінки чотири білки, сто тридцять грам дрібного цукру або цукрової пудри, вісімдесят грам порошку вишневого, можна замінити кукурудзяним крохмалем, триста грам замороженої вишні без кісточок. Для лимонної або ванільної пінки чотири білки, сто тридцять грам дрібного цукру або цукрової пудри, вісімдесят грам порошку лимонного пудингу або вишневого пудингу чи кукурудзяного крохмалю, сімдесят п'ять грам горіхів або двадцять грам кокосової стружки. Для крему із жовтків і сметани чотири жовтки, сто двадцять грам цукру, двадцять грам ванільного цукру, двадцять грам борошна, триста грам сметани жирністю двадцять відсотків і двісті грам масла. Для заварного вишневого крему двісті мілілітрів вишневого компоту або вишневий сік з водою один до одного, двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю або ванільного пудингу, сто грам вершкового масла, цукрова пудра за смаком і тридцять грам молочного або чорного шоколаду. Розпочнемо з приготування тіста. Для цього просіємо триста вісімдесят грам борошна. Додайте десять грам розпушувача, це є дві чайні ложки, сімдесят п'ять грам цукрової пудри, п'ятдесят грам просіяного темного якісного какао. Перемішайте всі інгредієнти. Беремо сто сімдесят п'ять грам вершкового масла, краємо його кубиками, злегка підморожуємо і замішуємо тісто. Робимо крихту.
Додаємо чотири жовтки. Додаємо сто сімдесят п'ять грам сметани жирністю двадцять відсотків. Тісто можна замісити за допомогою техніки комбайну або спочатку ложкою, потім руками. Якщо ви будете замішувати в комбайні, на це піде приблизно п'ятнадцять-двадцять секунд. Як тільки тісто почне з'єднуватися в кулю, виключаємо комбайн. Якщо ви замішуєте тісто руками, потрібно скоро його замісити. Тісто повинно бути м'яким, ніжним і злегка липким. Вага тіста приблизно вісімсот сімдесят чотири грами. Тісто ділимо на чотири частини. Дві менші частини повинні важити сто вісімдесят п'ять грам, а більші по двісті п'ятдесят грам. Тісто загортаємо в харчову плівку, долонями притискаємо зверху, робимо такий тоненький пласт і даємо тісто в холодильник приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Тим часом приготуємо рожеву пінку. Для цього в чашу міксера даємо чотири білки. Збиваємо спочатку на низьких обертах міксера, нехай утвориться пивна піна. Далі додаємо по одній столовій ложці сто тридцять грам дрібного цукру або цукрової пудри. Весь цукор має розійтися. Наші білки повинні стати стійкими. Якщо їх взяти на лопатку, вони не повинні з неї стікати. Далі нам для роботи знадобиться вісімдесят грам порошку вишневого пудингу. Якщо ви не знайдете вишневий, можна взяти смак журавлини або полуниці, або вісімдесят грам кукурудзяного крохмалю. Порошок вишневого пудингу висипаємо до наших білків і на найнижчих обертах міксера перемішуємо все до об'єднання. Беремо велику форму, застеляємо її пергаментним папером. Розмір форми приблизно тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. Беремо більшу частину тіста з морозильної камери. Тісто можна натерти на грубій терці, а потім розподілити по формі. Зверху викладаємо вишневу пінку.
Зверху рівномірно викладаємо заморожену вишню. Не потрібно її попередньо розморожувати чи зливати сік, або обкачувати в крохмалі. Якщо ми беремо вишні у власному соці, то її потрібно попередньо відсідити від сиропу. Із замороженою вишнею корж вийде яскравішим. Беремо триста грам вишні, замороженої без кісточок. Вишню можна злегка втиснути в пінку. На грубій терці тремо меншу частину тіста. Деко відправляємо у заздалегідь розігріту до ста сімдесяти градусів Цельсія духовку. Випікаємо на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно тридцять хвилин до готовності. Ось так виглядає спечений корж. Розрізаємо його на дві частини. Розміри кожної частини вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Зараз приготуємо лимонну пінку. В чашу міксера даємо чотири білки. Збиваємо спочатку на малій швидкості до утворення пивної піни. Потім по одній столовій ложці додаємо сто тридцять грам дрібного цукру або цукрової пудри і швидкість поступово збільшуємо. Збиваємо до стійких піків. Додаємо вісімдесят грам порошку ванільного пудингу або вісімдесят грам порошку лимонного пудингу або вісімдесят грам кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо на низьких обертах міксера до об'єднання. Беремо більшу частину тіста з морозильної камери. Тісто можна натерти на грубій терці, а потім розподілити по формі. І зверху тремо меншу частину тіста сто вісімдесят п'ять грам. Тісто тремо на грубій терці.
Зверху даємо сімдесят п'ять грам волоських горіхів, їх обсмажуємо і краємо на середні куски. Або зверху даємо двадцять грам кокосової стружки. Кокосову стружку добре перемолоти в кофемолці. Сьогодні я даю кокосову стружку. Ставимо в духовку випікатися на тридцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Ось так виглядає спечений корж. Розрізаємо його теж на дві частини, вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів кожна. Приготуємо заварний крем на жовтках і сметані. Для цього в товстостінний сотейник даємо чотири жовтки, додаємо сто двадцять грам цукру, двадцять грам ванільного цукру. Розітріть все вінчиком до однорідності. Додайте двадцять грам борошна, це одна столова ложка з великою гіркою. Все добре перемішайте, щоб не було грудочок. Докладіть триста грам сметани жирністю двадцять відсотків. Все перемішайте до однорідності, постійно помішуючи на невеликому вогні, доведіть масу до загустіння. Коли маса закипить, зніміть з вогню. Крем накриваємо харчовою плівкою контакт і залишаємо охолоджуватись до температури тридцять-тридцять п'ять градусів. В чашу міксера даємо двісті грам масла кімнатної температури і збиваємо сім-вісім хвилин. Збиваємо до світлої пишної маси. Не припиняючи збивання на найнижчих обертах міксера, поступово введіть по одній столовій ложці заварену сметанкову масу. Докладайте наступну порцію після того, як добре вмішайте попередню. Відділіть три столові ложки крему для оформлення пляцка. Решту крему розділіть на дві частини. Приготуємо вишневий заварний крем. В сотейник з товстим дном вливаємо двісті мілілітрів вишневого компоту. Замість нього можна взяти вишневий сік і воду. Я брала вишневий сік з водою. Додаємо двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю. Замість крохмалю можна взяти ванільний пудинг. Перемішайте до однорідності. Постійно помішуючи, доведіть на середньому вогні до кипіння, а потім охолодіть до температури тридцять градусів, накривши харчовою плівкою контакт. Добре збийте сто грамів м'якого вершкового масла. Не перестаючи збивати на низьких обертах міксера, введіть по столовій ложці заварену вишневу масу. Додавайте наступну порцію лише після того, як мішається попередня. Дайте цукрову пудру за смаком.
Додайте тридцять грам розтопленого шоколаду. Все перемішайте. Крем виходить ніжним і пишним. У мене ще крем залишився, я не використала весь крем у пляцок. Викладаємо половину сметанкового крему. Я не використала весь крем у пляцок. Зверху вишневий корж. Зверху торт покриваємо розтопленим молочним або чорним шоколадом. Я брала шоколад з горішками. Пляцок даємо в холодильник на вісім-дванадцять годин, для того, щоб він настоявся і визрів, а всі шари поєдналися. Ось так виглядає торт у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!